Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні. Маємо прекрасний благословений час. Сьогодні знову з Ченстохова, позаду мене статуя папи Йоанна Павла Другого, Кароля Войтили. Дуже чудовий фільм є. При нагоді нагадаю, що хто не дивився, називається «Кароль,
Zapraszamy maturzystów Budapesztu stacji na wałach jasnogórskich.
папа, який залишився людиною». Або папа, ну там два фільми є, перша частина і друга частина.
Za chwilę rozpoczniemy nabożeństwo krzyżowe.
Якось вони так називаються. Та? Але пам'ятаю, що Кароль – людина, яка стала папою перший, а потім папа, який залишився людиною. То рекомендую до перегляду. Тільки мій, напевно, з християнських фільмів най- найулюбленіший. Я його можу передивлятися дуже багато разів. Завжди він, завжди він заходить, я так би сказав. Сьогодні двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні радію разом з вами і молюся з вами за мир. Мир у ваших серцях, мир у ваших сім'ях, мир у ваших бажаннях, мир у цілому світі. Нехай Цар миру сьогодні благословить вас і дасть мир. Благословляю вас і ношу кожного з вас у серці. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, сьогодні нам Марія знову благословляє нас на мир. На мир такий повноцінний. Та? Коли говоримо на мир в серці, це не означає, що а, тільки заговоримо за мир в серці. Але коли буде в тебе мир в серці, то повір, тоді буде мир в тебе і навколо тебе.
Drodzy maturzyści, zapraszamy Was.
Так? Е, каже Марія, радію сьогодні з тобою, разом із тобою, і молюся за мир разом із тобою. Але уточню, мир у твоєму серці, мир у моєму серці, мир у твоїй сім'ї. Чи маєш сьогодні мир в своїй сім'ї? Чи маєш мир, тут це цікаво, мир у ваших бажаннях? Це неймовірно. Чи ти сьогодні маєш мир у своїх бажаннях? Чи ти не маєш сьогодні миру у своїх бажаннях? Чи твої бажання викликають в тебе огиду, можливо, якесь почуття провини, так? Бо деякі бажання, потреби, бажання, вони нам дані від Бога, так? Наприклад, бажання. І бажання, вони нам дані від Бога, але шляхи отримати це бажане є різні. Є Божий план на отримати бажане, і тоді будеш мати мир в серці, коли йдеш Божим планом до цього бажаного. А є сатанинський шлях, де ти те саме отримуєш бажане, але потім отримуєш прокляття, почуття вини, е- Постійно таке, знаєте, не мир, не спокій. Люди, які нечесним способом заробляють гроші, вони мають завжди неспокій. Їх трясе, вони вночі прокидаються, бо у них там сниться, що їх крали гроші. Ну, це зі свідчень. Так? Тобто постійна тривога. А тривога це, це антагоніст миру, тобто щось протилежне. Якщо ти сьогодні живеш в тривозі, то передивись, чи ти свої бажання задовольняєш в Божому плані, чи маєш мир у своїх бажаннях. Бо Марія про це просить. Марія сьогодні про це молиться, каже, мир у твоєму серці, мир у твоїй сім'ї і мир в твоєму бажанні, в твоїх бажаннях. І, власне, нам треба також аналізувати свої бажання. Чи сьогодні моє бажання е, дає мені мир, чи я маю мир в своїх бажаннях, чи я маю в своїх бажаннях тільки стрес. Ну, бо, наприклад, є бажання та заробити мільйончик, і, і відразу в тебе, як ти, як ти хочеш його заробити? В мирі це ти плануєш собі, там, та, розкладаєш якийсь план, маєш, там, е, запрошуєш Бога в цей план. Потім з Богом спілкуєшся, чи це добрий план, чи це буде на користь, так? Чи це буде е, приносити людям і взагалі світу якийсь користь, так? Бо можна заробляти з користю, приносити користь і, і людству, так? І, і Богу, свідчити, будувати ці церкви, так? Будувати тут великі реколекційні комплекси. Можливо, з цього потім щось можна заробити, так? Але це буде, власне, в мирі в тебе, так? Тобто ти заробиш мільйончик в мирі, а можеш думати, як би де продати наркотики, як би десь щось підмутити, вкрасти, то це <laughs> буде той самий мільйончик, так? Але інший шлях, інший спосіб його досягнення. Тому, власне, Марія каже, молюсь сьогодні за мир у ваших бажаннях.
Drodzy maturzyści, zapraszamy tu na wałę jasnogórskie.
І мир у цілому світі. Мир у цілому світі – це означає, що мир має панувати на цілому світі.
Szkoła religijna, zapraszamy serdecznie.
Мир. Мир у цілому світі. А мир – це в цілому твоєму світі також. Бо ти цілий світ. Так? Твоє серце – це цілий світ. Внутрішній цілий світ. Твоя сім'я – це вже зовнішній твій світ. А мир в твоїх бажаннях – це також внутрішні. Внутрішні, які виходять на яв. Так? Бо бажання зароджуються тут, або в серці, або в голові, а потім підштовхує тебе до практичних дій. Так? Якщо в наших бажаннях буде отримати мир, служити миру, дбати про мир, то ми будемо в цьому кружити.
Бо наші бажання будуть нас підштовхувати. Бо бажання – це є добра річ. А бажання, коли я бажаю, я досягаю. Якби не бажав, ну не досягав би. Не хотілося б нічого, так? Тому мир у бажаннях – це є така благодать. Коли ти рано прокидаєшся, а в тебе благодать, в серці мир. Ти знаєш ціль, ти йдеш до неї в мирі, в радості, та? Не по головах, не в стресах, не по трупах. То, ну, як, як люди цього світу, так? Або люди царя цього світу. Нехай цар миру сьогодні благословить тебе і дасть мир. Хай. Інше слово можна, бо нехай це наше слово українське, а, а звучить іноді з не, та? Але хай цар миру сьогодні благословить тебе і дасть мир. Марія це каже. Марія каже, благословить тебе хай сьогодні цар миру і дасть тобі мир. Благословляю тебе і ношу кожного в серці. Кожного. Тебе. Марія носить тебе в серці. Уявляєш? Марія носить тебе в серці. Марійне бажання, щоб ти був щасливий. Марійне бажання, щоб ти був святий, щасливий, сповнений миром, сповнений благодаті. Мав життя прекрасне, мав благословенне життя. Всі ми хочемо благословенного життя. То сьогодні давайте вчитися приймати цей мир, це благословення. А і важливо аналізувати, чи, чи мої бажання сьогодні в мирі, чи мої, чи мої думки сьогодні в мирі, чи мої мрії сьогодні в мирі, чи все, що я планую, роблю сьогодні, воно в мирі, чи воно десь там ділки, знаєте, такі люди, які постійно десь винен, десь там його шукають, десь там поліція, десь там суд, е, там цьо, там сьо, а, а зато він на Лексусі якомусь там з сигарою, ну, а і, і борги тільки зростають. Так? Чи такий ділок може бути в мирі, в радості? Ну, не може, бо це постійний стрес, постійний шок. Звідки це я знаю? Ну, був колись таким самим. Коли постійно в стресі живеш. Це не життя, а це стає твоєю такою, таким прокляттям. Так? Ти кожен день виживаєш, кожен день воюєш невідомо з чим, з ким, заради чого, заради кого.
Moi drodzy, zapraszamy tu bliżej pierwszej stacji.
Так? Тому давайте виходити, виходити з цього всього і входити в мир, в благодать.
Prosimy już scholę, by rozpoczęła pieśnią.
І будемо мати цю радість, дійсно життя, до якої нас Марія провадить.
Zanim schola rozpocznie, to tylko jeszcze taki mały początkowy mały program.
Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, Ченстохови.
Mianowicie na początku pierwszego dnia.
Па-па.